Концентрат амінокислотно-біогенний А Б К forte – це багатофункціональний препарат органічного походження, призначений для обробки насіння, фертигації та листової обробки. Завдяки наявності в своєму складі п'яти функціональних груп біологічно активних речовин, які доповнюють дію одна одної, препарат одночасно виконує функції біорегулятора, антидота, імуномодулятора та адаптогена. Розглянемо склад А Б К forte детальніше. Амінокислоти – основа рослинних білків, гормонів та ферментів, відіграють ключову роль у формуванні усіх захисних механізмів рослини, а ще є джерелом її енергії в умовах стресу. Пектини – це та група вуглеводів, що відповідає за тургор рослинних клітин, посилюють надходження та утримання вологи в насінині при її проростанні, а також підвищує посухостійкість рослини та її гормональний імунітет. Карбонові кислоти в сільському господарстві більш відомі як природні стимулятори та адаптогени, посилюють постачання кисню в тканини та підвищують стійкість рослини до фізіологічних хвороб. Меланоїдіни – це гідрофільні колоїди, які не лише утримують воду в рослині, а й зменшують розчинність та вимивання білка. А в поєднанні з амінокислотами, пектинами та карбоновими кислотами покращують морозо- та посухостійкість рослини. Біогенні елементи – це хімічні елементи, необхідні рослинному організму для побудови і життєдіяльності клітин та органів, є складовими ферментів, вітамінів, гормонів та пігментів, а також регулюють фотосинтез та водно-сольовий обмін. Концентрат амінокислотно-біогенний А Б К forte є повністю сумісним з пестицидами та іншими агрохімікатами, тобто повністю придатний для застосовування у бакових сумішах та агресивних середовищах. А завдяки своїй молекулярній структурі препарат легко засвоюється рослиною та активує фізіологічні процеси, незалежно від температурного та пе аш діапазонів застосування. Концентрат амінокислотно-біогенний А Б К forte – це мінімум затрат та максимум прибутку.